Всім привіт! У нас новинка крісло шезлонг, яке має функцію гойдання назад та вперед, а також може бути зафіксоване на місці для використання як стаціонарне сидіння для годування та сну дитинки. Максимальне навантаження вісімнадцять кілограмів. У крісла посилена конструкція з металевих ніжок, два положення нахилу спинки, ремені безпеки, які надійно утримують вашого малюка. Зверху є дуга з іграшками. Також є заспокійлива вібрація, яка включається за допомогою кнопки. Чохол сидіння, який знімається для прання, має розмір сімдесят два на п'ятдесят сантиметрів. Розмір самого крісла – довжина шістдесят сім, ширина сорок дев'ять та висота шістдесят сантиметрів. Пакується ось в таку яскраву коробку. Чохли є з малюнком левенятка, ведмедика та ось такої яскравої мавпочки.